Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчатка! З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні послухаємо з вами лісові секрети. Бажання вовченяти. У дикому лісі народилося вовченя. Густе сіро-чорне хутро, блискучі білі зуби і ясні очі кольору літнього неба. То було дуже гарне маля. Вовченя змалку мріяло стати вправним мисливцем. Повсякчас воно змагалося у спритності зі своїми братами. Вони бігали і плавали наввипередки, шукали принадні схованки для засідок. Усе це вони робили вдень. Коли сонце сідало за обрій, брати дружно забирались у просторе лігво і вкладалися спати. Та малому вовченяті це вкрай не подобалося. Воно почувалося сильним і невтомним. Йому кортіло випробувати себе у справжньому нічному полюванні. Якось надвечір вовченя самостійно бродило в хащах, винюхуючи сліди різних звірів. Спускалися сутінки. Раптом вовчик почув угорі дивний звук. Чи то зойк, чи то зітхання. Він підвів голову і побачив на товстій гілці поважну сову. Чи не чекають на тебе вже вдома? Запитала сова. Настає ніч, час великого полювання. Ви будете вистежувати здобич у темряві? Здивувалося вовченя. Сова блимнула жовтими, круглими, наче блюдця, очима. Так, я дуже добре бачу вночі. Раніш у мене також були блакитні очі, і в темряві я могла розраховувати лише на вуха. Але однієї безхмарної ночі я задивилася на повний місяць, що освітлював усе довкола. Отак би завжди. І я щиро попросила у місяця подарувати мені жовті очі.
якими б я бачила вночі, як удень. Вовченя було в захваті. Як захотілось і йому мати такі самі чарівні очі. Воно швидко вибігло на галявину, на темному небі ледь виднілися поодинокі зірки. Де ж місяць? Вовченя задрало голову й голосно заскавучало. Місяцю! Місяцю! Подаруй мені ясні жовті очі. З-за хмарки визирнуло повновиде нічне світило, посміхнулося вовченяті і спрямувало йому в зіниці свій тонкий промінчик. Відтоді дорослі вовки мають жовті очі, що їм не страшна темрява. За це вони дякують місяцю, задивляючись на нього і підвиваючи вночі. Кмітливі борсучки. Затишно на узліссі. Біля струмка риє нору борсучок. Риє обережно, не розкидаючи землю. Хід у нору вийшов маленький, непомітний. Далі простора кімнатка, а за нею мала комірчина. Чудова вийшла хатка і від дощу, і від снігу, і від літньої спеки захистить малюка. Живе собі борсучок у новій домівці, радіє. Уранці шукає хробаків на сніданок, удень спить, уночі ловить жуків та ящірок. Літо видалося спекотне. Струмок поблизу нори борсучка потроху почав висихати. Смачні черв'ячки та слимаки зникли. Доводилося ходити за їжею все далі й далі. Одного разу прокинувся борсук від сорочого стрекоту. Сорока ділилася новиною. Там за горою тече ріка, риби в ній повно, а над берегом у комишах стрибають жабки. Як же захотілося борсучкові пірнути у воду, зловити рибку, жабеня.
Наступного дня він прокинувся рано вранці і вирушив до річки. Ішов він довго. Дорогою ховався від сонця під кущами. Ось нарешті річка, зрадів борсучок. Довго купався, ловив жабок, а коли день дійшов кінця, попрямував додому. Шлях назад виявився чомусь іще довшим. Уже стемніло, і втомлений борсучок заснув просто під ліщиною. А вранці зрозумів, що заблукав. Ой, лихо! Півдня бродив борсучок, шукаючи свою нірку. Та марно. Геть зажурився малий. Раптом зустрів такого самого борсучка, тільки трохи більшого. Пожалівся наш герой йому на своє нещастя. І той привів бідолаху до своєї нірки. Вирий собі кімнатку поруч із моєю, сказав старший борсучок молодшому. Малюк так і зробив. Ще й окремий вхід облаштував. Стали борсучки жити разом, дружно та весело. А щоб не довелося більше блукати, почали рити довгі підземні ходи до річки, до гори, до галявини. Від тієї пори всі борсуки риють довгі нори з багатьма виходами, щоб не загубитися в лісі. Навіщо білці хвіст? Теплого літнього дня в лісі на великій галявині зібралася лісова малеча, мишенята, ховрашки, бурундучки. Усі разом бігали, стрибали, гралися. Було дуже весело. Маленьке більченя сиділо на дереві і з цікавістю дивлячись униз на звірят. Нарешті воно наважилося спуститися і несміливо звернулося до тваринок із проханням запросити його до гри. Усі зупинилися, підбігли до новачка. Ти хто? Запитав смугастий бурундучок. Я більченя. Двійко пустотливих мишенят разом захихотіли. Дивіться, дивіться, який в нього хвіст, неначе труба якась. Звірята скупчилися навколо більченяти і розглядали його рудий пухнастий хвіст. Навіщо такий великий? Він більше за тебе, дивувалися ховрашки. Незручний, не те, що мій, гордовито помахав хвостиком бурундук.
Га, та ти з ними бігати не зможеш, не вгамувалися мишенята. Білченя геть засмутилося від таких слів, крутнулося, блискавкою метнулося на дерево до мами. Мамо, навіщо нам такі дивні й недоладні хвости? Сумно запитало воно. Недоладні? Щиро здивувалася мама білка. Ану, ходімо, пострибаймо по деревах. І вони почали стрибати. Та ні, вони не стрибали. Вони наче літали між верхівок, з гілки на гілку, з дуба на смереку, згори вниз, знизу вгору. Опиняючись у повітрі, білченя впевнено кермувало хвостом і повертало саме туди, куди йому було потрібно. Лише одного разу маля не втрималося на сухій гілці і почало стрімко падати вниз. Але й тут пухнастий хвіст став у пригоді. Він настільки сповільнив падіння, що білченя й не щулося, як уже торкнулося лапками землі, ціле і неушкоджене. Так це не тільки кермо, а ще й парашут! Захоплено засміялося білченя. Відтоді звірятко більше не журилося. А морозної зимової ночі, коли маля мостилося спати у холодному дуплі, воно згорталося клубочком і вкривалося м'яким хвостом, наче пуховою ковдрою, і засинало, посміхаючись, бо тепер уже точно знало, навіщо йому хвіст. Хитре ведмежа. У лісовій хащі, у барлозі жило веселе ведмежа. Воно було допитливе й проворне, як усі дітлахи. А ще ведмедик дуже любив поласувати чимось солоденьким. Він завжди знаходив перші ягідки суниці, частенько прицмокував у заростях лохини. А як же полюбляло ведмежа мед! Звірятко вправно вишукувало на деревах гнізда диких бджіл, діставало янтарні ласощі і так смакувало, що навіть лапи облизувало. Минали дні, ведмежа дорослішало і стало вирушати подалі від барлогу.
Одного разу в лісовій гущавині воно натрапило на прозорий струмок, в якому плескалися сріблясті рибки. А то зрадів клишоногий рибалка. Гарний улов одразу потрапив до його пухнастого животика. Поївши рибки, ведмежа з цікавістю озирнулося довкола. Десь тут обов'язково має рости солодка малина. Ведмежатко попрямувало в густі хащі. Тут дійсно ріс кущ смачних червоних ягід. Ведмежа почало об'їдати їх із колючих гілок. І так захопилося, що й не помітило, як зовсім поруч з'явилися люди. То були мисливці. Вони дуже зраділи, побачивши малого ласуна. Якщо спіймати його, можна відвести звіра до міста і продати в цирк. Мисливці почали потихеньку наближатися до ведмежати. Раптом у них під ногами хруснула гілка. Тієї ж миті ведмежа чкурнуло від людей крізь зарості. Воно бігло так швидко, як могло. Але в лапах позастрягали колючки і дуже заважали тікати. Зараз знайти б якесь затишне місце і добре заховатись. Ведмежа вже майже відірвалося від погоні. Тепер можна забратися на високу сосну, але лишенько! На вологому ґрунті залишилися чіткі відбитки його лап. Мисливці одразу побачать, куди вони ведуть. І хитре ведмежа придумало ось що. Воно попрямувало до кущів, а потім почало йти задом наперед, обережно ступаючи по своїх слідах. Наблизившись так до лопатої ялини, ведмежа підстрибнуло і швидко видряпалося на її верхівку. Мисливці пройшли по відбитках до кущів і зрозуміли, що сліди губляться. Довелося повертатися їм ні з чим. Так розумне ведмежа обдурило людей у лісі. І тепер навіть дорослі ведмеді, тікаючи від мисливців, хитрують, ходячи по своїх слідах задом наперед.